Друзі, всім привіт! Ви на каналі Choco Toka і це дванадцята серія інфекції. Добийте, будь ласка, чотириста дев'яносто підписників. Я буду дуже, мені буде дуже приємно. І потім я випущу, напевно, останню тринадцяту серію. У мене є ідея, як їх вилікувати. Так, давай, уважно слухаємо. Я колись таким займалася. Займалася. Да-да, ви що, не знали? Так, ну ладно. Так, і в мене мені треба одне принести, і тоді я зможу вам допомогти. Так, добре, добре, чекаємо, давай. Ой, фух, ой-ой-ой-ой. Що? Як ти таку штуку принесла? Ой, да, да, господи, я так устала якось. Вона сильно здорова. Так, а ну давай ставимо сюди от. І зараз почекайте, зараз мені треба буде принести всі інгредієнти. Так, все є. Тому кладемо. Угу. Угу. Так, все майже доробили. Беремо ложку і колотимо. Це все. Так, тепер беремо ось раз, і треба це тепер нам буде налити. Так, зараз я не знаю, як ми це нальємо. Ось. Беремо ось це от. Ось це от, і трошки ще додаємо ось цього, і все. І у нас оце от треба їм буде випити. Треба зараз приїхати в больницю. Так, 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 добре, зараз ми візьмемо сумку. Давай сюди поклади їх. Все. Поїхали, давайте. Да, давайте, поїхали. Так, ми за... ми скоро приїдемо. Ми зараз там треба по справам. Да, добре, добре. Так, все, давайте. Тепер виходимо всі, потім поприбираємо. Головне вилучити нас всіх, да. Так, це саме головне. Поїхали. Так, фух, приїхали. Да, ой, а де я, да, я ось тут. Так, мама, так, стоп, а що таке, що таке? Нас вилічить може? Так, так, девочка, що ви тут забули? Я їх лічу. Да-да, що ви тут забули? Так, тихо сиди. Так, це ми приїхали до моєї мами, тому ми маємо право з нею поговорити. Ладно. Все. Коротше, ми знайшли препарат, який може вас вилічити. Один ось мамі тримай. Давай зараз вставай, і він має, може вас вилічити. І треба чекати їх десь хвилиночок сорок. А один ж треба, щоб дівчатка попили його. Один на двоїх. Давайте раз і два. Так, все. І тепер воно має вас вилічити. Зрозуміло? Да, да, зрозуміло. А поки що е, вони хай хтось посидить, щоб вони були не близько. Хтось полежить, ось так от полежіть поки що. І тут така от полосочка буде. А ми поки що підемо, або тут постоїмо, почекаємо, добре? Так, добре.
Пройшло п'ятдесят хвилин. Стоп, що? Воно все пропало? А, офигеть! Маша, ти реально змогла? А, вау, просто воно все пропало. Святкуємо. Просто, о господи, як круто, все пропало, все пропало. Ще, можливо, цей зомбі-вірус пропаде. Oh my God, вау! Давайте добивайте дві ти... Ой, чотириста дев'яносто підписників. Я хочу до дня народження п'ятсот підписників, а воно рівно через тиждень. Ура! Вау! Все, тепер поїхали туди додому всіх вітати. Да. Так, так, а ну, ой. Так, так, а куди ви зібралися? Що у вас все пройшло? А, а як це так? Да-да, все пройшло, тому все, ми можемо їхати. Не задержуйте нас. М, Ну, ладно. Все, я поїхав собі. Так, все, давайте поїхали. Ура, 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 ура! Все, ми вилікувались. Їдемо. Ми всі дома. Oh my God, що у вас вже все про- пройшло? Да, господи, ми дуже раді. Ну що, залишилось тепер тільки збавитися з цією зомбі-вірусом. А я вже знаю, як це зробити, але це буде в наступній тринадцятій останній серії. Тому давайте або п'ять-сім лайків, або добивайте чотириста дев'яносто підписників. чотириста дев'яносто підписників це буде в тисячу раз крутіше. Да-да, чули Машу? Давайте добивайте мені чотириста сім... чотириста дев'яносто підписників. Мені здається, вам сподобалось. Тому всім до зустрічі. З вами була Choco Toka. Всім па-па!